Перший вихід був найважчим, скажімо так, бо ти ще не знаєш, як воно має бути в подальшому. Звичайно, перед цим всім проводять командири і начальники інструктаж, і все розглядається, ну, досить таких до самих дрібниць. Але основне рішення приймаєш сам ти вже в процесі ходу, як ти маєш дійсно зробити марш. Під час маршу то тобою керують, допомагають всебічно, і вогнева підтримка. І ти йдеш за допомогою їх, скажімо так, вони твої очі і вуха, і все решта. Війна застала мене в 2014 році. Відразу було зрозуміло, хто наш ворог. Було по-різному, але завжди треба було працювати на випередження. Але війна 2022 року – це зовсім інша війна. Це війна вже новітніх технологій. Строкову службу я проходив в спецпідрозділі, де мене багато чому навчили, яке мені в подальшому пригодилося в житті. Як для мене особисто, так і мої навички, які я доносив до своїх підлеглих або побратимів. Позивний дядя мені дали вже дуже давно, на початку 2000-х ми були на відпрацюванні. Один з командирів в званні майора, він не хотів говорити своє по батькові. І я одного разу сказав на нього дядя, і з тих пір так він сказав на мене, і так прив'язалося, і з тих пір дядя.
Це бліндажик наш.
Патронів вон, гранат.
От проросли дерева, тут патрони, там гранати. Короче, весело.
Найбільш такий яркий момент це коли зі мною були хлопці не обстріляні, які, можна сказати, що вони взагалі ще не стріляли. І на нас несподівано напав ворог, в кількості, якій ми їх не бачили, ну, спочатку не бачили. Але ми зразу згуртувалися, все було підготовлено. Товариші Паша був зі мною, він бивший працівник, і він достойно себе поводив, і навіть якщо були в нас вже осколочні поранення, ми все одно продовжували відсіч, не давали ворогу до нас підійти дуже близько. Я знав, що таке може бути, і підготовили свою позицію до нападу, що на нас можуть напасти. Ми перед входом вирили яму, що коли будуть закидати до нас гранати, я знав, що таке може бути, вона вдариться в стіну, бо не буде великого розстояння, і впаде вниз. Наложили мішків, і коли граната взривається, то основну частину осколків приймали мішки з тієї ями. А ми знаходилися вже якби в укритті. Ворог цього не очікував, що ми підготовились, то прилетіли наші дрони вже і з скидами відігнали ворога. Критичні ситуації є різні. Якщо ти знаходишся безпосередньо на позиціях, я знаходився на КСП, це досить важливо зберігати спокій, врівноваженість.
Іноді навіть холоднокровність, щоб підтримувати всіх решта, за кого ти відповідаєш на позиціях, керувати їхніми діями, надавати всебічну допомогу. В більшості це по радіозв'язку, але це дуже важливо для підтримки їхнього здоров'я і боєготовності. Ну, важких моментів вони всі по-різному. Важко, коли твої товариші, з якими ти приїхав разом, і я знав, що вони загинули, теж було важко, і хотілося допомогти якось, і не було можливості їм допомогти. Потім хотілося їх вже, вони 200, я знав, і забрати їх, і я хотів іти, але також не було можливості, фізичної можливості піти їх забрати, оскільки ворог не підпускав нас навіть близько. Коли нас штурмували, це вже зовсім інше важко. Страшно було, але я не міг цього показати, що страшно, бо зі мною ще були хлопці, і якщо я покажу, що мені страшно, то маловероятно, що вони будуть щось далі продовжувати боротьбу. Я показував, що я не боюсь, хоча насправді я боявся. Але я вів активно, давав ворогу відсіч, і вони бачили, що я не ховаюся ніде, також намагалися мені допомогти. Одному військовому я наказав, щоб він по радіозв'язку визивав допомогу, інший допомагав мені відстрілюватись, і хоча нам накидали багато і гранат, і газами травили, ми підготовлені були, я все провів ще до того, як ми тільки прийшли, обладнав, повісили противогази на місце, щоб вони були зручно взяти, боєкомплект наготовили, щоб його було зручно взяти. І коли для нас не було несподіваним, що напав ворог, ми вже були готові, ми знали, що вони на нас нападуть, і ми їм дали досить достойну відсіч. Є критики, які, почувши мою розповідь, скажуть, що легко йому говорити. Але я все це пережив на особистому прикладі і не один раз. І в таких моментах дуже важко виживати, але треба боротися з ворогом, і тоді буде наша перемога. Бути захисником нашої держави – це дуже велика честь. Ми маємо зробити це все для того, щоб захистити нашу державу заради нащадків та майбутніх поколінь. Я служу в лавах Національної гвардії в Волинському підрозділі разом зі своїм старшим сином. Менший син мій зараз навчається в військовому ліцеї, але він горить бажанням служити в Національній гвардії. Я все буду робити для того, щоб ця війна якнайшвидше закінчилась. Завершенням війни я бачу, це не тільки наша робота, що ми повинні там обороняти, захищати, боротися з ворогом. До цього має долучитися не тільки наші політики, а це має зробити весь світ. Я хочу з'їздити в Крим і покупатися в нашому Чорному морі. Коли виходиш з виходу, вже відмиєшся, відстираєшся, наїсися, нап'єшся води, якої там не хватало. Хочеться віддихнути, прийти, знайти свій душевний спокій, то я малюю картини.
Одну з картин я залишив в госпіталі, де я знаходився після поранення, на згадку про не особисто про себе, а там дівчата написали «Волинь». Ну і дядя Петя.